Так, друзі, виїхали в місто <laughs> по справам та зголодніли. Вирішили перекусити, шаурми придбати. Це мій товариш відкрив шаурму, дуже смачна, дуже смачна кава. Всім совітую в центрі міста, місто Кобеляки. Дітки вже заказали каву. Ну що, Захарчик, смакуй.
А тут цибулька.
Та цибулька полезна, а тут, якщо не любиш цибульку. Вкусно? Сейчас попробуєш. Все, дякую. Вкусно?
А де мій коктейль?
Бери.
Доброго дня.
У дяді Вадима дуже вкусна шаурма.
І тобі дось подобається.
Тільки.